Сьогодні всі ми з вами, всечесні отці, дорогі брати і сестри, разом з усією повнотою Святої Православної Церкви святкуємо велике двонадесяте свято Хрещення Господа і Спасителя нашого Іісуса Христа. Ми з вами згадуємо не тільки цю подію, саме факт хрещення от Іоанна на річці Іордані, але ми з вами згадуємо і разом із цією священною євангельською подією явлення Святої Пресвятої Трійці на берегах Іордану. І тому сьогоднішнє свято називається іще святом Богоявлення. Ми з вами чули із євангельського читання, що коли Господь приймав хрещення у Йордані від пророка і хрестителя Господня Іоанна, то було чути глас Отця Небесного, який сповіщав, що Ісус Христос є Син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. І видимим образом перед всіма пристав Дух Святий в образі голубя. І таким чином людству відкрилася тайна Святої Живоначальної Трійці. Ця тайна була сокрита від людей Старого Заповіту, які жили до цього моменту. Люди мали лише догадки про те, що єдиний Бог, Творець світу, Він є одночасно і Троїця. Були такі моменти в Старому Заповіті, які вказують на те, що Господь є троїчний у особах. Наприклад, коли три ангели у виді подорожуючих відвідали патріарха Авраама, або коли Свята Живоначальна Троїця радилася між собою сотворити людину по образу і по подобію своєму. Інші місця лише намікають на те, що Господь одночасно є і єдин, і Він у трьох особах. І ось на Йордані, на момент хрещення Господнього, ця велика тайна відкрилася людству. І тому ми з вами сьогоднішнє свято іменуємо ще і святом Богоявлення. Хрещення Господнє – це є початком проповіді суспільної нашого Спасителя Ісуса Христа, Його виходу на проповідь Євангелія народу Божому. І треба сказати, що люди до цього часу, вони з певненістю не могли сказати, що Ісус Христос є справді Месія. І навіть сам Іоанн Предтеча в цьому сумнівався. Адже до того, коли Христос прийшов до нього на Іордан, Він посилав до нього своїх учнів із таким питанням, чи ти той Месія, якого ми очікуємо, чи нам чекати іншого. І ось на Йордані всякі сумніви відступили від Хрестителя Господнього, тому що він особисто сам переконався, своєю трепетною рукою, прикоснувшись до глави Спасителя, зрозумів, що він хрещає самого Господа. По своєму глибокому смиренню Іоанн Предтеча відмовлявся звершувати таку велику місію, говорив, що раб повинен освящатися від свого господина, я недостойний навіть розв'язати обув від твоїх ніг, що входило в обов'язки раба, але Спаситель наполягав на тому, що треба це відкласти в сторону і звершити правду, тобто те, що було предсказано ще до цього моменту у Старому Завіті. І ось починаючи з цього моменту, 30-річного віку Ісуса Христа, Він явив себе як Месія, як Спаситель, із проповіді нового, досконаленого і возвишеного учення, яке ізлагається в Євангелії, він пішов до народу Божого, серед якого і проповідував на протязі 3 років, до того моменту, поки люди не підняли на нього руку і не пригвоздили його до хреста. Сьогоднішнє свято спонукає нас іще і віддати честь і хвалу тому великому служителю Іоанну Предтечі, через якого і звершилася ця священна подія. Іоанна Хрестителя ми з вами називаємо ангелом пустині, тому що він із самого свого младенчеського віку проживав у пустинному місці, Кормив себе дуже скромно і готував себе до великої місії хрестити Спасителя, але разом із тим він був і пророком, який закликав свій народ до виправлення, до покаяння, до очищення, до достойної зустрічі із Спасителем Ісусом Христом. І тому так як коли делегати предшествують приходу високоповажної особи, готуючи все належним чином до достойної зустрічі, так само Іоанн Предтеча в духовному сенсі готував народ, виправляючи ті кривизни, які були на той час у суспільстві, і готуючи людей через покаяння до зустрічі з Христом, щоб вони чистим серцем в особі Ісуса Христа упізнали в ньому Спасителя і Месію. Але більшість людей цього прийняти не змогли, тому що не піклувалися про свою духовну чистоту і лише скромні серцем, смиренні рибалки були призвані на апостольське служіння, яким Господь доручив бути своїми близькими безпосередніми учнями і потім з часом нести цю проповідь між народами усього світу. Згадуючи сьогоднішнє свято, ми з вами також повинні згадати і наше хрещення. Адже всі ми з вами тут присутні, кожен у свій час, більшість із нас у младенческому віці прийняли благодать святого хрещення, через котру були приєднані до Святої Церкви Христової. І ми з вами повинні згадувати ті обітниці, які давали самі, або через нас, від нашого імені давали хресні батьки, коли при звершенні самого таїнства хрещення ми з вами відрікалися від сатани і проявляли бажання бути з Христом і сочетаватися з Ним. Тому треба нам старатися проводити дні земного життя так, щоб ті обіцянки, які ми давали при таїнстві хрещення, виконувати у земному житті, і щоб на момент страшного суда дати добру відповідь, коли прийде час стати нам усім перед Господом.
Якщо своїми думками нам повернутися у минуле, то ми ж з вами можемо згадати таких мудреців, котрі називали себе алхіміками, які дуже пристально шукали такий філософський камінь, який би через свій дотик все перетворював у золото чи срібло. І всі благородні метали ставали б великою драгоцінністю. Але так вони цей винахід, цей камінь так знайти і не могли. Для нас, віруючих людей, таким дорогоцінним камнем являється сам Господь, котрий, доторкаючися до будь-чого, все освячує. І так само вода у ріці Іордан через дотик, через те, що Христос зійшов у ці води, вона освятилася. І так на протязі усіх минулих століть, через особливу молитву, через хрест Господній, який символізує собою присутність серед нас самого Христа, також освячується водне єстество, і звичайна матерія стає освяченою. Через неї Господь подає нам свою благодать і своє благословіння. Ми з вами можемо самі із свого досвіду переконатися, що звичайна прісна вода, яку ми приносимо у храм із собою, із своїх домівок, через освячення вона набуває зовсім інших властивостей. Вона може довгий час стояти вдома поруч із звичайною водою і не псуватися. Нею ми з вами, особливо в ці святкові дні і потім у прийдешні часи, можемо освячувати свої домівки, можемо освячувати себе кожного дня, приймаючи з молитвою цю святу воду, випиваючи її і таким чином привлікаючи на себе Божу благодать і Господнє благословіння. Один із святих недавнього минулого, святитель Лука Кримський, говорив такі важливі слова, звертаючись до своїх прихожан, до своїх духовних чад, він закликав усіх чим частіше пити святу воду.
І він при цьому запевняв, що я до цього вас закликаю не тільки як священнослужитель, а як і лікар. Ми з вами знаємо, що святитель Лука, він був за спеціальністю ще і хірургом, і через свої медицинські досвіди неодноразово переконувався в тому, наскільки великим є Господь, наскільки Він премудро створив весь оточуючий нас наш світ, і наскільки Господь може освятити і допомогти немічній людині, тій, яка, здавалося б, уже знаходиться у такому безнадійному стані, в котрої опускаються руки, але коли біля такої молитви, коло такої людини через молитву присутній Господь, коли вона освячається таїнствами церковними і такими святинями, як хрещенська вода, то на таку людину приходить неодмінно підтримка і Боже благословіння. Тому всім нам треба, дорогі браті і сестри, дорожити всіма тими церковними таїнствами і святинями, які нам церква пропонує, дорожити ними, освячуватися ними, тому що для нашої душі церковні таїнства і святині, так само, як і ліки для нашого тіла, оздоровлюють його, дають силу, укріпляють для подальших трудів. Нехай всещедрий Господь, котрий у ці дні ізобільно благословляє нас своєю милістю, не лишає нас і у майбутньому своїй благодаті. А ми з вами, в свою чергу, стараємося бути достойними того, що Господь нас сподобляє, і, живучи під Божим покровом, стараючися жити по Його святому Євангелію, будемо надіятися, що Господь сподобить нас своїй милості і тут, у земному житті, і не лишить нас своєї благодаті у вічності, в Царстві Небесному, котрому ніколи не буде кінця. Амінь.